У Німеччині другого травня на дев'яностому році життя померла легендарна балерина Майя Плісецька. Лікарі боролися за її життя, проте нічого не змогли зробити.
Что она желает нам, чтобы мы постарели на одной подушке.
Увесь світ співчуває рідним і близьким артистки.
Ну вот что мы и делаем.
Плісецька протягом кількох десятиліть була примою Большого театру, володаркою безлічі звань і нагород, зокрема, народною артисткою ес ер ес ер, кавалером ордену за заслуги перед вітчизною, кавалером ордену Почесного легіону та багато інших.
Мне хочется увидеть Дон Кихот, и который шел сто пятьдесят лет назад.
Гендиректор Большого театру Володимир Урін одним з перших повідомив журналістам про смерть балерини та висловив сподівання, що вона буде похована у Росії, а прощання з нею проведуть у Большому театрі. Майя Плісецька народилася двадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у Москві, почала танцювати в кордебалеті у тисяча дев'ятсот сорок третьому. Після відходу зі сцени Галини Уланової у тисяча дев'ятсот шістдесятому році Плісецька стала примою балету Большого театру і виконувала на сцені лише головні партії. Батька Плісецької розстріляли, і вона вважалася дочкою ворога народу. Тим не менш, колись вона танцювала на дні народження Йосипа Сталіна. Її найбільш відомі партії – Одетта Одилія у «Лебединому озері», Аврора у «Сплячій красуні», Господиня Мідної гори у «Кам'яній квітці», Кармен у «Кармен Сюїта». Танок балерини супроводжувала особлива витонченість жестів, неповторний графічний стиль, чутливість і сувора чіткість малюнка. Усе це було частиною великого таланту, а її воля і характер тільки підкріплювали прагнення до ідеального вищого танцю, яким, за її власними словами, вона була цілком захоплена з самого дитинства. Плісецька також працювала і в якості балетмейстера. Вона поставила такі балети, як «Анна Кареніна», «Чайка», «Раймонда», «Дама з собачкою». Цікаво, що ще однією слабкістю Плісецької був футбол. Балерину і її чоловіка Родіона Щедріна часто можна було зустріти на стадіоні.
Желает нам, чтобы мы постарели на одной подушке.
У Мюнхені, де пара жила не одне десятиліття, вони намагалися не пропускати жодного матчу.
Ну вот что мы и делаем.